Відчинились двері в класі, я зайшов сміливо всім дівкам однокласницям сподобався на диво, і тільки вони трималися, слюні не пускали тоді, вони не думали, що і самі попали. Попали та пропали, зі мною ви рідненькі, що сили не здавались, та осторонь лишались, але ботянчик глянув на них всіх небезпечно, і вони немов ті crazy закохались безкінечно. Попали та пропали, зі мною ви рідненькі, що сили не здавались, та осторонь лишались, але ботянчик глянув на них всіх небезпечно, і вони немов ті crazy закохались безкінечно. Я підійшов до Насті, щось шепотів на вухо, хотіла вона врізати мені, та не хватило духу, і тільки серце пригало, й було одне бажання, що до кінця уроку закінчиться кохання. Попали та пропали, зі мною ви рідненькі, що сили не здавались, та осторонь лишались, але ботянчик глянув на них всіх небезпечно, і вони немов ті crazy закохались безкінечно. Попали та пропали, зі мною ви рідненькі, що сили не здавались, та осторонь лишались, але ботянчик глянув на них всіх небезпечно, і вони немов ті crazy закохались безкінечно. Я підійшов до Насті, щось шепотів, на вухо хотіла вона врізати мені, та не хватило духу, і тільки серце пригало, й було одне бажання, що до кінця уроку закінчиться кохання. Попали та пропали, зі мною ви рідненькі, що сили не здавались, та осторонь лишались, але ботянчик глянув на них всіх небезпечно, і вони немов ті crazy закохались безкінечно. Попали та пропали, зі мною ви рідненькі, що сили не здавались, та осторонь лишались, але ботянчик глянув на них всіх небезпечно, і вони немов ті crazy закохались безкінечно.